тисяча двісті шістдесят другий день повномасштабної війни. Т С Н продовжує єдині новини. Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. Відповідь на територіальне питання вже є у нашій Конституції. І з такою заявою сьогодні вранці виступив президент Володимир Зеленський на тлі заяви Дональда Трампа про можливий обмін українських територій. Президент США заявив, що деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні. Світові ЗМІ тим часом намагаються вгадати, які саме умови перемир'я Путін назвав представнику Трампа Віткоффу. Видання «Більд» пише, що американець неправильно зрозумів російського диктатора. Слова про мирний відхід українців із Херсона і Запоріжжя сприйняв як пропозицію мирного відходу росіян із цих самих регіонів. Насправді ж Путін усе ще хоче захопити чотири українські області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську. Та пристає лише на часткове припинення вогню. Лідери країн Балтії розкритикували спроби примусити українців поступитися територіями. А президент України ще раз наголосив – ми захищаємо свою землю. Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її має саме Росія. А вона затягує процес. Далі пряма мова президента.
Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати.
Путін зберігає територіальні амбіції за межами Донбасу, а російський народ до поступок не готує. Таких висновків дійшли експерти Інституту вивчення війни. Вони зазначають, країна-агресорка не створює внутрішніх інформаційних умов для того, щоб росіяни погодилися на врегулювання без повної перемоги. А публікації російських ЗМІ та заяви Кремля підкреслюють відсутність бажання Москви до поступок та те, що Путін не вестиме переговорів добросовісно. Відтак, кажуть експерти Інституту вивчення війни, диктатор зберігає свої безкомпромісні вимоги щодо капітуляції України. А його згода на переговори з Америкою та повторення тих самих вимог є спробами приховати факт, що сам Путін залишається незацікавленим у завершенні своєї війни на умовах, окрім повної перемоги. Двоє загиблих та вже майже два десятки потерпілих у середмісті Херсона. Сьогодні вранці росіяни поцілили дроном по маршрутному автобусу. Двоє чоловіків загинули на місці. Контузії дістали троє поліцейських, вони евакуйовували людей. І в автобус повторно вдарив ворожий еф пі ві-дрон. За інформацією міськради, шістнадцятеро пасажирів дістали поранення, їх ушпиталили. Здебільшого це пенсіонери, у них вибухові травми. Вони якраз їхали на закупи в обласний центр селище Інженерне. Найстаршому пораненому вісімдесят три роки, він у вкрай тяжкому стані. Серед потерпілих є принаймні ще один тяжкий.
Двоє людей в важкому стані, це, як ви вже сказали, чоловік п'ятнадцяти років і жінка шістдесят шість років, вона отримала також дуже багато осколкових поранень грудної клітини, ну і зараз вона також в важкому стані в лікарні, лікарі борються за її життя.
Покровськ повністю під українським контролем. Д Р Г росіян, які намагалися проникнути в місто, відбито. ОСУВ Дніпро опублікували відео з міста. У вогні кадри солдатів, які його боронять. Та запевняють, сили оборони дотепер його утримують. Однак на інших ділянках фронту окупанти просунулись. Росіяни зайняли одразу два населені пункти – Новохацьке та Товсте. А також просунулися поблизу Верхньокам'янського, Новосапського, Никанорівки, у Воскресенці, Зеленому Гаю та Торецьку. Про це повідомляють аналітики порталу Deep State. Водночас, за даними Генштабу, протягом минулої доби сталося сто шістдесят три бойові зіткнення. Найактивніше аж сорок п'ять разів загарбники атакували на Покровському напрямку. Понад десяток спроб штурмів здійснили на Північно-Слобожанському та Курському відтинках. двадцять чотири наступу було і на Лиманському напрямку, неподалік, зокрема, Греківки, Карпівки, Колодязів, Шандриголового і Ямполя. Приблизно стільки штурмів довелося відбивати і на Новопавлівському відрізку фронту. Попри складну ситуацію, наші захисники дають гідну відсіч ворогу, знищують живу силу окупантів та їхню техніку. Україна запроваджує санкції проти Росатому. Президент увів у дію рішення ер ен бе о про обмеження, які стосуються вісімнадцяти фізичних та сімнадцяти юридичних осіб, пов'язаних із діяльністю російського підприємства. Під санкції потрапили причетні до інтеграції Запорізької АЕС в енергосистему Росії та ті, хто брав участь у захопленні Чорнобильської атомної електростанції. Окрім того, Україна синхронізує санкції проти російського бізнесу з іноземними партнерами. Відтак під обмеження потрапляють два головні сектори Росії – енергетика та військово-промисловий комплекс. Мова йде про низку підприємств «Газпромнафти» в самій Росії, Казахстані, Таджикистані та навіть у Люксембурзі. Це компанії, що обслуговують тіньовий флот окупантів, а також трейдери, які беруть участь в експорті російської нафти. Ще під санкції потрапляють виробники обладнання та компонентів для В П К та індійська компанія, яка є власницею танкера, що транспортує російський скраплений газ. Таким чином, Україна вже на сто відсотків синхронізувала санкції США, запроваджені у січні цього року, аби ще більше разом із партнерами тиснути на російську економіку.
Росатом – це пакет, в якому ми, можливо, вперше ідентифіковуємо тих осіб, в тому числі юридичних осіб в країнах Європейського Союзу, які є частиною ось цієї мережі Росатому, що дозволяє росіянам і Росатому продовжувати постачати свої послуги країнам Європейського Союзу, таким чином зберігаючи, так би мовити, вплив. Щодо іншого пакету, синхронізація з Сполученими Штатами, вони мали дуже суттєвий вплив на російську машину, воєнну, нафтову, фінансову. Зараз ми повністю синхронізували ці санкції. Мотивація дуже проста. Чим більшій кількості юрисдикцій застосовані санкції відповідно певних суб'єктів, тим важче ці санкції обходити.
Рятував історичні артефакти та читав лекції бійцям. У Києві сьогодні попрощалися з істориком, краєзнавцем та бійцем третьої штурмової на псевдо Африка Ігорем Климовичем. Він був відомий не тільки як талановитий офіцер та менеджер, а й як рятівник історичних цінностей. Нелі Ковальська розкаже більше.
Геть порожній ранковий Київ пронизує голос з гучномовця. Люди, що зібралися біля храму Василя Великого, стають на коліна. Тут прощатимуться з героєм, бійцем третьої штурмової на псевдо Африка Ігорем Климовичем. Він загинув на Харківщині. Ігор був краєзнавцем та знаним істориком. З колегою Олександром Алфьоровим вони були не тільки побратимами, а й близькими друзями.
Пам'ятаю, ми з Ігорем і з побратимом Олександром сиділи десь було перша ночі, і ми прочитали новини, що просувається фронт, і згадали, що там є половецька баба. І ми просто на ранок сіли в машини, проїхали ці три години до лінії, забрали її дуже швидко.
Евакуацію половецької баби та її переїзд до музею в Дніпрі зафільмували наші колеги з Суспільного «Донбас».
Почали пробувати витягувати і зрозуміли, що нам не під силу. Спробували трошки потягнути машиною, той шнур, який з нами був, порвався. Ну і вирішили тоді йти в село і шукати хлопців, хто там стоїть. Відгукнулися хлопці з тридцять першої бригади, і ми вже так в шістьох загрузили. Якщо б ми її не вивезли, вона, там було б два варіанти. Вона або була, або, або була б вщент знищена, або вивезена до країни-окупанта.
Він завжди намагався робити добро цій державі, і навіть будучи на фронті, він намагався рятувати пам'ятки історії. І це була позиція нашої команди, і ми жили тим, що ми не просто знаходимося на фронті, ми ще виконуємо обов'язки, ну, зберігачів історії.
У третій штурмовій Африка воював з двадцять другого року. Був у лавах хорунжої служби, розробляв методики психологічного забезпечення, читав лекції бійцям. Поза службою брав участь у мистецьких проєктах.
Я мріяв, що ми будемо працювати далі, мріяв, що ми будемо створювати нові цікаві об'єкти Але бачите, так сталося. На жаль, вічна слава Ігорю.
Побратими та колеги впевнені, врятовані бійцем та істориком артефакти згодом повернуться на свої місця після деокупації.
Рівняння на героя.
Ігоря Климовича поховають у Києві на алеї Героїв Берковецького цвинтаря. Неллі Ковальська, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні двадцятитрирічна Вероніка Осінцева попрощалася зі своїми батьками. Історія цієї дівчини облетіла увесь світ. Вона дивом вціліла під час чергової ворожої атаки на Київ минулого тижня і залишилася круглою сиротою. На траурній церемонії була присутня кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона з нами наживо. Аліно, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Наталю. Як можете бачити, я зараз, власне, знаходжуся на місці, де сталася трагедія. Це зруйнований російською ракетою під'їзд будинку у Святошинському районі, де і загинуло подружжя Наталії та Андрія Осінцевих. Тут досі стоять фото усіх двадцяти восьми жертв російської атаки. Сюди досі сходяться люди і приносять квіти у пам'ять про них. Отже, церемонія прощання із подружжям закінчилася близько години тому. Їх відспівували у крематорії на Байковому кладовищі. Там зібралися найближчі друзі родини, які займалися процесом поховання. Кажуть, були певні складнощі з документами, адже більшість рідних та близьких у цієї взагалі рідних немає на цій території, а ті, хто залишилися, на жаль, проживають на окупованих територіях. Доньку Вероніку, яка дивом залишилася в живих, долучати до цього процесу не хотіли, тож займалися всім самостійно. Про те, як згадують цю родину, прошу послухати.
Це дуже велике горе, яке нас спіткало. Ну, що тут додати? Були люди, було, було в них життя. От, і в цьому е, я розумію тільки те, що осталась, залишилась донька. От, і те, що Боженька зробив так, що вона вціліла, то, мабуть, у Бога на неї свої, якісь свої плани.
На церемонії була присутня і сама Вероніка. Вона, скажу, що це вперше покинула стіни медичної установи після дня трагедії, адже весь цей час вона перебувала у лікарні. А от, власне, у вівторок їй зробили операцію на нозі, адже вона отримала серйозну травму, там е, зміщення кістки. Тому, власне, сьогодні вона після операції пересувалася на візочку. Аби попрощатися з батьками, вона виконала пісню. Прошу послухати.
І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю. І Дитинство й розлука й батьківська любов.
Нагадаю, що ця трагедія сталася тридцять першого липня. Тоді Росія масово атакувала столицю. І, власне, від ворожої ракети склався цілий під'їзд дев'ятиповерхівки. Вероніку тоді вибуховою хвилею викинуло з дев'ятого поверху. Втім, вона отримала перелом ноги і вибитий зуб. І, власне, всі люди вважають це дивом. І за історією двадцятитрьохрічної дівчини спостерігають досі. Про те, що вона залишилася круглою сиротою, вона дізналася уже в лікарні. Її батькам було лише п'ятдесят та шістдесят років. Усі їх згадують теплими словами і кажуть, що усіма силами будуть допомагати Вероніці надалі.
Да, я її заберу до себе. Я мешкаю на природі, у мене власний будинок, їй там буде краще, і до того ж вона сама це обрала. Коли ми їй сказали, що батьки загинули, вона сказала: тьотя Свята, можна я буду мешкати у вас? Я її заберу, і, мабуть, так хотіли би її батьки, бо за чотири дні до загибелі вони приїздили до мене, знаєте, як попрощатись. Просто приїхати відпочити на два дня. Вони приїхали, але ж, бачите, як сталося.
Дійсно, під свою опіку тепер Вероніку візьме найближча подруга родини Світлана. Вона розповіла, що будуть мешкати разом за Києвом. І, власне, про те, що Вероніка сама хоче мешкати з нею, ми це знаємо особисто, тому що Т С Н раніше спілкувалася з Веронікою. І отже, надалі вони будуть уже разом усіма силами відновлюватися як фізично, так і психологічно. Студія.
Про прощання з родиною Вероніки Осінцевої розповіла Аліна Лісова, яка зараз перебуває на місці трагедії. тридцять першого липня сюди влучила російська ракета. Люди, які мирно спали, загинули. Майже дві сотні людей евакуювали напередодні з мікрорайону Корабел у Херсоні. Загальна кількість вивезених з небезпеки жителів – тисяча чотириста одинадцять людей, п'ятдесят шість із них – діти. Евакуацію влада оголосила після того, як росіяни кабами пошкодили автомобільний міст, який веде до мікрорайону через руйнацію переправи. Близько тисяча вісімсот жителів Корабелу опинилися практично в ізоляції. У Херсонській військовій адміністрації закликають тих, хто лишився у мікрорайоні, виїхати. Обіцяють допомогу з розселенням, оформленням В П О та безкоштовним виїздом в інші регіони України. Ліжка у коридорах, в єдину сумку вмістилося все, що є. У транзитному пункті в Павлограді щодня приймають переселенців. Їдуть вони з Донеччини та прифронтових громад Дніпропетровщини. І з початку року лише в цьому пункті їх зареєстрували понад чотирнадцять тисяч. Центр тріщить по швах, але люди прибувають і далі. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна побувала у транзитному пункті.
Черги до наметів, де оформлюють документи, валізи, клітки з тваринами, евакобуси прибувають один за одним і привозять нових втікачів від війни. У транзитному пункті у Павлограді такий мурашник від ранку до пізньої ночі.
Оговтатись посеред цього гомону намагається подружжя з Добропілля. Виїхали звідти з онукою та правнукою, коли прилітати стало зовсім поруч. Пані Ніна плаче, кинути довелось усе, що наживали півстоліття. З парою працює психолог.
Тихенько видихаємо, видихаємо, зараз в безпеці, більш безпеці. Будемо вирішувати по мірі поступлення проблем.
А ви знаєте, просто що п'ятдесят років прожити.
Та ну да. Я розумію.
Жінка розповідає, найбільше жалкує за будинком та виноградником, що цього року вродив як ніколи. Потай від чоловіка прихопила сюди кілька корінців.
тридцять два куща винограда. І всі такі вчора пройшлася, отакі гронки висять. Так я три куща викопала. Думаю, на нове місто.
Родині вже знайшли житло неподалік Дніпра.
Це таке, мабуть, в салон можна взяти.
А от пана Сергія поки не прилаштували, тяжко пораненого його привезли з лікарні.
Проникаючи осколки поранення з пошкодженням великої частини печінки. О, так у вас печінка уражена. Нічого собі.
Евакуаційники благодійного фонду «Схід-СОС» з'ясовують, чи потребує він подальшого лікування.
Далі вже наші логісти будуть розподілом займатися.
Щойно розподілили один автобус, заїздить наступний із Добропілля. На ношах пані Марина, їй вісімдесят дев'ять.
Щас, мама, щас. Там броневики їхали, тепер тут скоро. Бомблять, а що? Картошку копаємо. Дрони літають, ми картошку копаємо. Якби не мама, то я б ще б там поки побула.
Ці черги за гуманітарною та грошовою допомогою тут людям підбирають подальший маршрут, допомагають відновити документи.
Кожного дня через транзитний центр проходить приблизно двісті-триста п'ятдесят людей з обох областей. Якщо ми порівняємо з травнем двадцять п'ятого року, то це збільшилося в три рази.
Всередині центру кожен вільний клаптик обладнаний під ліжка, з актової зали чутно спів.
Вона проводжала синів на війну, гілля до одежі тулила.
То пані Лариса, яка третій день чекає на подальшу евакуацію.
Там так бабахали, що вообще.
Там так бахкали. Кішок своїх залишила подрузі, вони у притулок здадуть. Не могла я їх з собою взяти.
І таких, як вона, тут десятки, кому їхати немає куди, можуть чекати і тиждень. Приймати переселенців з прифронтових регіонів нині готові не так багато областей, кажуть у центрі.
На ранок було в пункті сто вісім людей. При його нормальній загрузці до вісімдесяти. Хмельницька, Рівенська, Львівська, поки так.
Наразі державного розселення як такого нема. Все, всі можливості, нам так пояснюють, вичерпані, в громадах місць нема.
або дуже мало.
Ольга Владімірова, евакуаційниця команди «Схід-СОС», зазвичай береться за найскладніші випадки. Її підопічні літні та люди з інвалідністю. Волонтерка каже, місць у транзитному пункті катастрофічно не вистачає, треба терміново створювати ще принаймні один.
Ми з початку повномасштабного вторгнення говорили про те, що в Дніпрі треба мати принаймні п'ятсот резервних місць. На нашу думку, треба підсилювати Павлоград і треба підсилювати Дніпро. Або десь в області шукати.
За рік тут встигли прийняти понад чотирнадцять тисяч переселенців, і кількість людей, які, втративши все, тікають від війни, зростає щодня. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Яскрава бавовна у російському Татарстані. Під час операції С Б У далекобійні безпілотники вразили термінали зберігання російських шахедів. У населеному пункті Ксилюл самовидці зняли кадри влучання. На відео видно, як безпілотник врізається у промислову будівлю і лунає вибух. А також нецензурні коментарі присутніх на місці росіян. Цікаво, що повітряну тривогу через добрі дрони оголосили у кількох містах, зокрема у Нижньокамську і в російській Єлабузі, де збирають шахеди. Через атаку безпілотників тимчасово не працюють летовища Владикавказа, Казані, Калуги, Нижньокамська, Самари та Саратова. Історична угода, яка покладе край багатолітньому конфлікту. Вірменія та Азербайджан за посередництва Америки підписали мирний договір. Церемонія в присутності Дональда Трампа відбулася у Білому домі. Окрім мирних ініціатив, Ільхам Алієв та Нікола Пашинян домовилися створити транзитний коридор, який матиме назву «Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Примітно, що з переговорного процесу геть усунули Москву, яка себе завжди позиціонувала єдиним арбітром між Баку та Єреваном. Як Кремль втрачає вплив у регіоні і як вдалося досягти домовленостей азербайджанській та вірменській сторонам, дивіться далі в сюжеті.
Ще декілька років тому такі кадри зустрічі між азербайджанським та вірменським лідерами здавалися б чимось неможливим. За їхніми плечима багатолітні кровопролитні війни, існування сепаратистського регіону та етнічні міжусобиці. У Білому домі Ільхам Алієв та Нікол Пашинян за посередництва Дональда Трампа ставлять крапку в історії болючих відносин між двома країнами.
I'm sure that Armenia and Azerbaijan will find courage and responsibility to reconcile, and also the people will reconcile.
Я впевнений, що Вірменія та Азербайджан знайдуть у собі мужність і відповідальність для примирення. І також народи зможуть примиритися. Ми перегорнемо сторінку протистояння, конфронтації та кровопролиття і забезпечимо яскраве та безпечне майбутнє для наших дітей.
We will turn the page of standoff, confrontation, and bloodshed, and provide bright and safe future for our children.
Тому я дуже щасливий.
So
Підписи ставлять під декларацією, яку ще треба буде ратифікувати. Але в документі Єреван та Баку зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відновити торговельні відносини та поважати територіальну цілісність один одного. Вірменська сторона муситиме змінити конституцію, прийняту ще до розпаду Радянського Союзу, щоб забрати звідти будь-які територіальні претензії до Азербайджану. Прем'єр країни Нікол Пашинян не виключає проведення референдуму заради цього, але каже, що це можливо лише після парламентських виборів наступного року.
I want to thank President Trump and his team for brokering this game-changing outcome between Armenia and Azerbaijan.
І я хочу подякувати президенту Трампу та його команді за посередництво, яке призвело до цього переломного результату між Вірменією та Азербайджаном.
This is a great deal we achieved today.
Ми досягли великої угоди сьогодні.
This is a success for our countries.
Для президента Сполучених Штатів, який часто називає себе миротворцем, це момент тріумфу. На тлі складних переговорів між Росією та Україною угода між Баку та Єреваном здається справжнім проривом. Алієв та Пашинян засипають Трампа компліментами і пропонують висунути його на Нобелівську премію миру.
It's a long time, thirty-five years they fought, and now they're friends, and they're gonna be friends for a long time.
тридцять п'ять років це, це довго. Вони воювали, а тепер стали друзями. І будуть друзями ще довго. Це велика прекрасна честь вітати всіх у Білому домі на цьому справді історичному саміті миру між Вірменією та Азербайджаном.
But it's a big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very
So who, if not President Trump, deserves the Nobel Peace Prize? I don't want to go into the history of some very strange decisions of the Nobel Peace Committee to award the prize for someone who didn't do anything at all.
Хто, якщо не президент Трамп, заслуговує на Нобелівську премію миру? Я не хочу заглиблюватися в історію деяких дуже дивних рішень Нобелівського комітету, коли премію вручали тим, хто взагалі нічого не зробив.
But President Trump in six months did miracle.
Але президент Трамп за шість місяців зробив справжнє диво.
So I think that
Декларація про мир не єдине, про що домовляються у Білому домі Баку та Єреван. Сторони підписують договір про створення транзитного Зангезурського коридору, який називають на честь очільника США, маршрутом Трампа заради міжнародного миру та процвітання. Ділянка, про яку йде мова, довжиною в тридцять два кілометри. Вона з'єднує Азербайджан з Нахічеванською автономією, що проходитиме по вірменському регіону Сюнік вздовж кордону з Іраном. Цим маршрутом в майбутньому хочуть пускати залізничну лінію, нафто- й газопроводи, а також оптоволоконні лінії. І це дозволить переміщення товарів, а згодом і людей. Довгий час через конфлікт між двома країнами її ніяк не могли поділити. Компромісом стала ідея передачі контролю за транзитом приватній американській компанії. Окрім того, в обмін на мир Вашингтон скасовує обмеження на оборонне співробітництво з Азербайджаном. За бортом усього переговорного процесу залишили Кремль. Москва завжди позиціонувала себе як впливового гравця на Південному Кавказі і єдиного посередника між Баку та Єреваном. Навіть планувала розмістити по тому ж таки Зангезурському коридору своїх прикордонників еф ес бівців, щоб пускати по тому маршруту російські вантажі. Тепер така можливість для них втрачена. Власне, втрачати свої позиції в регіоні Кремль почав через війну в Україні.
Російська армія настільки загрузла у цих бойових діях, що Баку, користуючись нагодою, у двадцять третьому році успішно провернув спецоперацію з повернення сепаратистського Нагірного Карабаху під свій контроль. Цей регіон давно є міжнародно визнаною територією Азербайджану, але заселена вона була здебільшого вірменами. Конфлікт на цих землях почався сто років тому, а неабияку ескалацію отримав під завісою існування Радянського Союзу. У вісімдесят восьмому році за підтримки Вірменії тут утворили самопроголошену республіку, чим розпочали шестирічну війну. Перемогу у ній отримала Вірменія, та попри договір припинення війни, конфлікти тут спалахували постійно. дві тисячі восьмий, десятий, дванадцятий і чотирнадцятий роки, а ще п'ятнадцятий, шістнадцятий і двадцятий. Але саме двадцятий знову набув масштабів війни. За сорок чотири дні Азербайджан повернув собі частину території Карабаху, а нарешті, згідно домовленості, зайшли миротворці з Росії. Вона, до слова, увесь час цей відігравала не останню роль в конфлікті. Почергово Росія передавала зброю обом сторонам і підтримувала то одних, то інших. Восени двадцять третього року Азербайджан оголошує антитерористичну операцію в регіоні. Причинами назвали припинення провокацій, роззброєння, безпека населення та відновлення конституційного ладу. Баку вимагав повного виведення військ. Військове протистояння тривало добу. Армія невизнаної Нагірно-Карабаської республіки капітулювала. Союзник Вірменії Росія вирішує не втручатися. Більше того, екстрено виводить свій миротворчий контингент. Без жертв не обійшлося. Унаслідок цих дій загинуло близько трьох десятків осіб. Ще дві сотні людей було поранено. Понад сто двадцять етнічних вірмен виїхали на підконтрольні Єревану території. Президент Азербайджану Ільхам Алієв тоді переможно пройшовся містом Ханкенді, донедавна Степанакерті, столицею невизнаної республіки Нагірний Карабах, і урочисто підняв прапор Азербайджану. Нинішнє підписання миру між Азербайджаном та Вірменією вже привітали найближчі союзники Баку – турки. Позитивно цей момент оцінили і в Євросоюзі. І лише Москва досі зберігає мовчання. Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.